Спочатку проведення АТО до моргів Дніпропетровщини стало надходити чимало тіл бійців, яких неможливо впізнати візуально, без інформації про підрозділ та місце перебування родичів. Саме керівництво області і виступило з ініціативою створення єдиної для країни бази даних ДНК профілів загиблих та людей, чиї родичі зникли безвісти. Пропозиції були надіслані до адміністрації президента, і з 1 жовтня почали реалізовуватися. была создана единая база данных ДНК профилей погибших и родственников погибших. Было принято решение о том, что молекулярно-генетической экспертизой погибших занимается наш Запорожский научно-исследовательский экспертно-криминалистический центр. То есть биологические материалы от погибших направляются только в Запорожье, они выделяют код ДНК и направляют в единую базу данных Которую ведет наш государственный научно-исследовательский экспертно криминалистический центр, который находится в городе Киеве. У кожному обласному відділенні міліції створені робочі групи з ідентифікації. Всі тіла бійців, особи яких не встановлено, знаходяться у моргах Запоріжжя та Дніпропетровщини. Родичі зниклих безвісті військових здають свій аналізи місцем проживання, результати якого вносяться до бази єдиного реєстру. Після чого проводиться порівняльний аналіз ДНК загиблих та потенційних родичів, який триває до трьох тижнів. Установлюється лічність погібших. информируется тот следователь, в производстве которого находится уголовное дело. Мы в результате имеем информацию, с какого города, с какого населенного пункта родственник и где находится тело погибшего. Тот факт, что в сентябре месяце морги Днепропетровской области были переполнены, было принято решение о захоронении погибших, как не установленных. Предварительно у всех погибших были отобраны необходимые биологические материалы для проведения экспертизы Для установлення їх З 11 сентября у нас було проведено ряд таких захоронів. 136 в погибших були захоронені на Краснопольському кладбищі в місті Дніпропетровське. Результати єдиного реєстру вже є. Установлено особи 9 бійців. П'ятьох з них за рішенням родичів перепоховують. Ці погибші були із Полтавської області, Ровнінська, Житомир, Луцьк, Чернігів. Это я говорю только по тем девяти, вот, что мы благодаря этой базе смогли установить личности и передать погибших родственникам. По Днепропетровской области путем молекулярно-генетического исследования были установлены личности 71 погибшего. Сюда входят и те 49, которые погибли у нас в Луганском аэропорту в самолете Ил-76 14 июня, десантники 25-й бригады, и Дані исследования были проведены обласним бюро Днепропетровским судебно-медицинской экспертизы. и также те, которые вже були были, были проведені исследования государственным научно-исследовательским експертно-криналістическим центром. Родичі військовослужбовців можуть внести у базу даних свої ДНК за номерами гарячих ліній 093 801 84 98 056 756 52 31.